Завдаток за дім давали разом, а хлопець сказав, що дім переоформить на себе. Коментар. Я так жила з сожительством 3 роки. За цей період 3 роки придбали будинок, але він сказав, що на себе переписував будинок, але завдаток ми давали ще на початку купівлі-продажу. І я взяла розписку на цей будинок на своє прізвище. Скажіть, будь ласка, чи я виграю суд якусь частку будинку за рахунок цієї розписки? Запам'ятайте основне правило: коли ви, ось як в цьому коментарі, проживаєте без укладення шлюбу, то будь-яке майно, яке ви в цей період купуєте не на себе, а на вашого партнера. Якщо ви чоловік, то на жінку, якщо ви жінка, то на чоловіка, то ви з часом все одно прийдете до того, що вам треба буде звертатися до суду. Тому що дуже рідко, коли пари так розходяться і прям добровільно ділять все навпіл. Але для того, щоб вам потім виставляти свої вимоги про поділ спільно набутого майна, вам спершу треба буде встановити період ось цього спільного проживання однієї сім'ї чоловіка та жінки. Тобто це свідки, підтвердження, що ви разом проживали. І ось ця розписка, про яку йде мова, вона стане одним з головних доказів того, що ви фінансово вкладалися, по-перше, в купівлю цього будинку, а по-друге, що ви теж мали спільну мету створити родину, тобто цей будинок купувався для спільного подальшого проживання, і, відповідно, встановивши спершу період спільного проживання, а далі виставляючи вимоги на поділ цього будинку і ще земельної ділянки навпіл, то вам треба буде додати підтвердження ваших доходів. Тому що відмінність поділу спільно набутого майна, коли ви в подружньому житті, тобто в офіційному шлюбі, і коли ви є як співмешканці, дуже сильно розрізняється. В чому відмінності? Тому що коли ви проживаєте без укладення шлюбу, вам треба буде мати офіційні власні доходи. Для чого? Для того, щоб показати, що ви їх мали і ви могли їх вкладати в спільно набуте майно. Тому що в шлюбі цього не потрібно робити. Там чи маєте ви дохід, чи не маєте, не має значення. А коли без шлюбу, обов'язково треба підтверджувати, чи ви там власний депозит мали, чи ви мали свій ФОП, чи ви офіційно працювали. Тобто ваші доходи мають бути легалізованими. І за таких обставин, якщо ви доведете факт спільного проживання, то ви зможете тоді і поділити навпіл це майно.